Подивіться, які роги стали в Бориса. Які гострі. Ну, це справжня зброя для нього. Який вовк йому страшний. Вони потім будуть ще гарніші, та гладенькі такі буде. Він їх обчухає об дерева. До речі, попередні роги знаходяться в Зарічнянському краєзнавчому музеї. Так що можна навіть прийти і подивитися на його минулорічні роги. Так що наш Борис добре харчується. Файна кафеш... Файна кафешка в Бориса. Вибирає, що хоче. Хоче кукурузку, хоче яблучко, хоче кабачок. Правда, після нього прибирати багато, але ми його любимо. Ще скільки там він буде приходити? Тиждень, два, а може й швидше в ліс піде. Да, Борис? Вже Борис. Такими рогами.